thank you. до казкового світу. Я розкажу тобі казки та різні ти тут. Ха? Давай ще раз зіграємо. Я можу грати з тобою. Ми з тобою. Краще Давай зіграємо у Вікторину. Привіт! А ти любиш загадки? О, шепоче він. шу-шу-шу-шу, триколісний, двох. Барвиста й гарна. Ця дуга, каченятам і слоненятам. Казка про ліс, казка про лісовий оркестр, Казка про співучу пташку. Казка про мишачі мрії. Хто? Пук бундючився перед дубом. Сидить прокоп, кипить окроп. Семен сказав синам, скосіть сіно. Сини скосили сіно, старий Семен сказав синам спасибі. Бурі бобри, брід, Яка гора є найвищою в Україні? Говерла. Скільки кісток має акула? Привіт, музичний папушка. Привіт, музичний папушка.